Як Росія розвиває своє мовлення на окупованих територіях Півдня?
Почали активно впроваджувати і роздавати безплатно, безкоштовно супутникові пакети під назвою «Руський мір».
Це реальна катастрофа. Люди живуть в абсолютно викривленій реальності.
Які наративи просувають для місцевих жителів цих регіонів?
Допомагає тримати цих людей на окупованих територіях. До вас негативно будуть ставитися, тому що ви з окупованих територій, тому що ви розмовляєте російською мовою.
Чи намагається Україна цьому протидіяти і що для цього потрібно? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На лівобережній Херсонщині заборонили використання комплексів супутникового мовлення, які окупаційна влада називає неліцензійними. Відповідний указ у лютому цього року підписав призначений Росією так званий губернатор регіону Володимир Сальдо. Згідно з документом, забороняється продаж та використання обладнання, не призначеного для роботи обов'язкових загальнодоступних у Росії теле- та радіоканалів, а також комплекси, що дозволяють приймати закордонне мовлення, яке не пройшло реєстрацію за російським законодавством. Сальдо зазначив, що нині частка населення регіону, забезпечена можливістю перегляду російського цифрового телебачення, становить начебто дев'яносто чотири відсотки. Окупаційний чиновник стверджує, що протягом дві тисячі двадцять третього та двадцять четвертого років на захопленій частині Херсонщини встановили двадцять п'ять тисяч комплектів ліцензованого супутникового російського телебачення. Також у лютому цього року Сальдо заявив, що у регіоні планують збільшити охоплення мовлення. Він зазначив, що це один із ключових показників успішної інтеграції окупованих територій до складу Росії в епоху боротьби за розум людей. Головний редактор видання «Мост», представник Інституту масової інформації у Херсонській області Сергій Нікітенко розповів новинам Приазов'я, що на окупованій частині регіону відстежують, у кого з місцевих жителів залишилося заборонене обладнання.
Я не знаю жодного випадку, коли б люди самостійно прибирали це обладнання. Я таких, ну, мені такі випадки взагалі невідомі. В одному з сіл це були взагалі поштарка була. Описувала, да, записувала собі десь записничок, де і у кого стоять супутникові антени. Тобто, ну, якась, якісь почалися рухи. Я е, спілкувався з колегами з інших медіа, які спілкуються з теж людьми е, з інших населених пунктів, вони такого не чули. Тобто ми зафіксували поки декілька таких випадків, коли представники влади, ну або наближеної, да, наближених людей до окупаційної влади почали цю роботу.
Раніше окупаційна влада проводила заміну обладнання. Жителям окупованої частини Херсонщини пропонували нове, яке дозволяє приймати сигнали російських мовників, розповідає журналіст.
Ця акція почалася ще в двадцять третьому році. Е, Вони навіть спеціально створили для цього фірму, компанію, приватну компанію. Е, вона називається ТОВ «Руський мір», і зареєстрована вона в Луганську, в так званій Ел Ен Ер, на підставну, скоріше за все, особу. Я, в принципі, ми її знайшли. А її сама компанія дуже схожа на підставну, бо за двадцять третій рік вона е, заробила щось сімсот тисяч рублів, щось таке, якщо я не помиляюся. Дуже на якусь незначну е, суму, при тому, що вона нібито отримувала гроші, я так розумію, з бюджету Росії е, для якраз закупівлі і встановлення оцих ліцензійних, як вони називають, комплектів. Робота цієї фірми тривала не так довго, бо там в двадцять третьому році був перерив, я так розумію, що не було грошей. І з двадцять четвертого року вони поновили роботу. Ну, в окупаційних медіа про це були сюжети, про те, що вони встановлюють по сто тарілок е, на тиждень. Е, ну, і, в принципі, якийсь обмін відбувався, потім була зміна у них правил, е, і безкоштовне встановлення, е, і заміна відбувалася тільки в регіонах, де немає е, сигналу аналогового або цифрового їх теле, телевеж, да, захоплених в Херсонській області.
Зі зникненням українського супутникового телебачення доступ до інформації для людей на окупованих територіях ускладнюється, зазначив Сергій Нікітенко. Місцеві жителі можуть користуватися інтернет-ресурсами за допомогою ві пі ен. Втім, телебачення було набагато зручнішим способом, щоб дізнаватися інформацію. Україні потрібно намагатися посилювати радіосигнали для поширення свого мовлення на окуповані території, вважає журналіст.
Ми втрачаємо, да, інформаційні позиції на то, то це очевидно, е, бо е, ну, за ці останні три роки росіяни дуже сильно, поси-, дуже сильно, скажімо, закрутили гайки в усіх, ну, в усіх галузях, да, скажімо, там немає ні радіо, ні телебачення, обмежений інтернет. Ну, але є можливість, да, є ще месенджери, є е, можливість там працювати через ві пі ен, ну, в тому числі для тих, хто читає через ві пі ен, бо ми бачимо цих людей е, статистиці, на статистиці свого сайту. Тому залишається, і ми працюємо з цими людьми, намагаємося. З того, що я бачу, нам треба посилювати ради-, радіосигнал, максимально посилювати радіосигнал, як це було з Кримом, пам'ятаєте, можливо, в період там чотирнадцятий-двадцять другий рік, встановлювати вежі, намагатися е, пробитися туди хоча б за рахунок еф ем, е, та інших частот, да, і це, ну, це не так дорого і, е, скоріш за все, буде максимально ефективно. Ка-, звісно, росіяни будуть блокувати і цей сигнал, але треба хоча б це робити. Така моя думка.
На окупованій території Запорізької області також продовжують поширювати присутність російського телевізійного і радіомовлення. Призначений Росією так званий губернатор регіону Євген Балицький заявляв, що дві тисячі двадцять п'ятого року планують встановити дванадцять радіотелевізійних передавальних центрів, що дозволить збільшити зону покриття телевізійного мовлення. Також, за словами Балицького, на окупованій частині Запорізької області продовжують встановлювати комплекти супутникового обладнання для жителів регіонів із нестійким покриттям цифрового телемовлення. При цьому окупаційний чиновник наголошує, що будь-яке нелегальне використання радіообладнання, у тому числі цивільних засобів радіоприглушення та репітерів, буде припинятися російськими правоохоронними органами. Представниця Інституту масової інформації у Запорізькій області Наталя Виговська розповіла новинам Приазов'я, що наразі на окупованій частині регіону встановлення російських супутникових тарілок ведеться активно.
Товариство «Руський мір», яке є ключовим по встановленню і заміні тарілок, вони відзвітували, що в двадцять четвертому році а, вони встановили, е, тридцять чотири тисячі вісімсот, е, супутникових тарілок по, по окупованій частині Запорізької області. І також там було просто дані, що вони демонтували три тисячі п'ятсот українських якби антен, вони це називають, м, а, ну, не ворожими, але не ли-, не ліцензійним супутниковим обладнанням. У квітні двадцять четвертого року вони казали, що це все вже за кор-, за гроші, але буквально за місяць після цієї новини, яка з'явилась, з'явилася інформація, що продовжується ну, безкоштовна акційна ця процедура, як мінімум на території Запорі-, окупованої Запорізької області, що продовжується все це безкоштовно. З урахуванням того, що вони отримали а, сто мільйонів, е, ну, російськими цими рублями, там триста сімдесят мільйонів рублів з федерального бюджету Росії, я думаю, що вони в змозі робити це, а, безкоштовно. Але я спеціально глянула ще, а, у них же ж там в пакеті двадцять, ну, куди що входить в ці, в цей руський мір, там двадцять обов'язкових загальноросійських, е, там так написано, загальнообов'язкових російських федеральних каналів. Так от, типу, навіть якщо там встановлення щось там, вони можуть брати гроші, то оце мовлення і все це все безкоштовно.
Також на окупованій території Запорізької області збільшується кількість телерадіомовників, каже журналістка.
За три роки війни, це було на кінець двадцять четвертого року, окупанти звітували, да, що а, кількість об'єктів телерадіомовлення збільшилась з трьох до двадцяти одного, ну, тобто двадцять одна, одне там, е, телерадіомо-, е, двадцять один телерадіомовник пропагандистський тепер працює в, а, на території окупованій Запорізької області. А передатчики збільшилися з одинадцяти до ста дванадцяти. Ну, тобто, до, я, я не повірила очам, але цифра стоїть ця. То от на перше квітня вони дали інформацію, що а, прямо зараз будується чотири вже передавальних центри. Тобто у них конкретно а, план, ну, витіснити просто мовлення, ну, на сто відсотків.
Розвиток російського мовлення на окупованих територіях у таких величезних обсягах – це небезпечний сигнал, вважає Наталя Виговська.
Мене тривожить, що м, якось, якщо в перші, я ж кажу, пару років більше вони розбудовували власні, ну, це онлайн, там, е, медіахолдинги, то зараз, е, ну, е, оця така жорстка, вони ставлять дуже жорсткі мет-, та, цілі по покриттю навіть там віддалених, віддалених, е, с-, е, ну, сіл, да, тобто от сто дванадцять сіл не покриті, і там реально є там пере-, перелік всіх з контролюючими, там, хто має це, е, це робити. І для мене це дуже такий вже, ну, дуже небезпечний сигнал, що, е, ну, Україні щось треба робити. Ну, от, наприклад, той же там мій колега Сергій Нікітенко, він каже, що, ну, Україна має будувати там альтернативні теж, да, ці передатчики, які будуть, е, а, ну, добивати і перекривати цей, ем, е, ну, їх сигнал. Але ми цього не робимо, і це реальна катастрофа, бо насправді на окупованих територіях люди живуть в, в абсолютно викривленій реальності, і, на жаль, четвертий рік це не може не деформувати, це не може не змінювати. І дуже складно в цьому вистояти, і, і насправді відчуваєш себе, е, десь і безсилим, що, що ти можеш зробити. Да?
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Головний редактор «Реальної газети» Андрій Дігтяренко розповів новинам Приазов'я, як Росія витісняла українське мовлення на захоплених територіях Сходу за понад десять років окупації. За його словами, з дві тисячі чотирнадцятого року це відбувалося поступово.
Спочатку Почали блокувати місцеві провайдери українські е, сайти інформаційні, як загальнонаціональні, так і е, місцеві. Мається на увазі, е, от, наприклад, наша медіа «Реальна газета», вона виїхала з Луганська, і в Луганську його десь, здається, в шістнадцятому році заблокували. Це от перший був такий період. А другий був період, пов'язаний з переналаштуванням спутникового телебачення, вітрового телебачення. Робили все можливе, щоб не можна було, знаходячись на окупованій території, ловити українські телевізійні канали. Це теж доволі швидко зроблено було. Плюс почали доволі активно глушити радіосигнал. Українське радіо доволі довго добивало туди, однак десь теж, здається, з п'ятнадцятого-шістнадцятого року була розгорнута мережа спеціальних радіоглушилок. Ну і плюс вони насправді дуже багато робили для того, щоб будувати власні радіостанції, теж цими радіостанціями намагатися добивати по цей бік лінії розмежування. Після цього вже, насправді, здається, з дев'ятнадцятого року на окупованих територіях почали активно впроваджувати і роздавати безплатно, безкоштовно супутникові пакети під назвою «Руський мір» з суто російськими каналами і, в принципі, теж їх активно розповсюджувати через провайдерів.
Зараз на окупованих територіях Донеччини і Луганщини заблоковані майже всі українські інформаційні ресурси, каже журналіст.
Люди на окупованих територіях намагаються обходити ці заборони, використовуючи ві пі ен. Хороші ві пі ен-клієнти дозволяють відкривати українські сайти, відкривати YouTube, дивитися навіть відео, хоча це зрозуміло, що зі швидкістю це вже значно гірше, ніж без ві пі ен. Єдина проблема, що окупанти теж постійно шукають ці ві пі ен-клієнти і, ну, роблять їх роботу там неможливою. Тобто це теж така гра постійно в кошки-мишки, не всі це роблять.
Найбільш успішною російська пропаганда є там, де вона намагається посіяти сумніви у поглядах на події, пов'язані з війною, вважає Андрій Дігтяренко. Це допомагає утримувати людей на окупованих територіях і налаштовувати їх проти України.
Наприклад, якщо ми говоримо про злочини в Бучі, то е, нормальні люди розуміють, що дійсно російські військові чинили цей злочин. Але коли вкидають велику кількість версій, коли там якісь люди думок кажуть, та там вони там українці перебільшують, там насправді там повбивали там значно менше людей, там це там все постанова, це часткова постанова. І от Вони е, намагаються сіяти сумнів е, серед людей, типу, тримати їх в такому стані, що не все так однозначно. Да? І от з цим російська пропаганда, на жаль, дуже довго і дуже успішно працювала, але е, все ж таки я впевнений, що ну, багато хто з мешканців окупованих територій, вони розуміють, що війна не є справедливою. Я думаю, все ж таки переважна меншість так от на сто відсотків підтримує Російську Федерацію. Єдина проблема, що люди ну, якось зміряються з цією ситуацією і ставляться до пропаганди як такого ну, зла, якого вони зараз не можуть оминути, в якому вони вимушені жити і просто намагаються вижити в цій ситуації. Но з іншого боку, вони е, також негативно сприймають таку суто українську, да, версію подій. Ну і російська пропаганда в цим їм обов'язково допомагає. Допомагає тримати цих людей на окупованих територіях і залякувати їх, особливо тих, хто там замислюється над тим, щоб виїхати на територію України. Мов, вас всіх тут заберуть одразу ж в армію, там до вас негативно будуть ставитися, тому що ви з окупованих територій, тому що ви розмовляєте російською мовою і так далі, і так далі, і так далі. А оці всі страхи пропаганда, ну, для багатьох, на жаль, доволі успішно підтримує.
Член Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення Максим Онопрієнко розповів, що наразі орган працює над пошуком нових теле- і радіочастот, які би дозволили запустити українське мовлення з відповідною потужністю, щоб сигнал діставав на окуповані території.
Ми розробили законодавчо можливість для видачі тимчасових дозволів на мовлення на прикордонних прифронтових територіях, і, зокрема, на, на півдні. Це суттєво спрощує фінансове навантаження для потенційних мовників, тому що ліцензія – це відповідний, відповідний кошторис, відповідна оплата за ліцензію. Тимчасовий дозвіл, він видається безкоштовно. Ми в постійному режимі разом з У Д Ц Р прораховуємо нові частоти на тих територіях і там шукаємо мовників, які могли би мовити з нашої сторони та з підконтрольної Україні території, для того, щоб цей сигнал, перша його задача – це покривати приграничні прифронтові зони. Друга задача, наскільки це можливо, використовуючи там технічні потужності, щоб він діставав на територію тимчасово окуповану. Ми змогли освоїти сто сорок вісім частот, це сукупно і схід, і, і південь. З них сто тридцять п'ять – це еф ем-частоти і десять – це е, аналогові телевізійні канали, два цифрові телевізійні канали. І сукупно тридцять компаній, тридцять суб'єктів у сфері медіа мають ці тимчасові дозволи і працюють на, на цих частотах.
Е, ми маємо зараз е, вільні радіочастоти і телеканали, там більше двадцяти вільних еф ем-частот, е, три, більше тридцяти цифрових телевізійних каналів.
Поширення українського мовлення на територіях поблизу лінії фронту технічно можливе, але це непросте завдання, каже фахівець. До більш віддалених територій, які перебувають в окупації, український сигнал дістатися не може.
Ми отримали висновки щодо, технічні висновки щодо можливості запустити е, дві радіочастоти і телевізійну частоту е, в селі Херсонської області. Це погоджено, використання цих частот погоджено в тому числі з Генштабом. І е, ми зараз активно займаємося пошуками е, мовників для освоєння цих частот. Але, звичайно, тут треба відверто сказати, що стосується і Запорізької області, і Херсонської області, це, це ефективно е, ну, безпосередньо, безпосередньо території, які знаходяться от на цій лінії та там прикордонням бойового зіткнення. Якщо говорити про більш віддалені території, наприклад, Запорізької області, там того ж Мелітополя, то ну, ми не можемо з Запоріжжя дістати туди українським сигналом, на жаль. Тому там так само залишається можливість або приймати супутниковий сигнал доти, доки це буде можливо з безпекової точки зору, або ві пі ен і інтернет.
Найбільша проблема у питанні розбудови українського мовлення на прифронтових і окупованих територіях – це постійні обстріли регіонів, де потенційно можна встановити відповідне обладнання, додав член Нацради.
Встановлюємо передавачі, їх там суттєво обстрілюють, і там технічні працівники навіть не мають змоги туди під'їхати, щоб, щоб полагодити. Тому, ну, відверто скажу, що е, ситуація важка з українським мовленням на тимчасово окупованих територіях, і складно знайти там шляхи для, для її вирішення, окрім е, деокупації. Переважно такі, такі зони, такі території, вони знаходяться в е, зоні е, ураження та ворожими, ворожими е, обстрілами, але там працівники концерну, працівники операторів там, героїчно все, що від них залежить, роблять для того, щоб запускати там українське мовлення. Але також це і питання фінансової підтримки мовників, бо м, треба сплачувати за доставку сигналу, треба забезпечувати там інтернет, живлення для, для забезпечення сигналу. Ми, як Національна рада, зі свого боку намагаємося шукати партнерів для реалізації цих задач.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.